Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Цікавий приклад хомута, закрученого не за військовим ремонтом бронетехніки. Так? Бо за військовим ремонтом має бути е, шплінт або палець із пазом під стрічкою, а він згори стрічки. Є люди, які мені кажуть, що ця технологія також можлива. Я бачу людей, які практикують. Одна з таких людей, очевидно, зробила це з'єднання. Воно не тримає, воно розсипалося. В який бік його не крути, воно буде триматися за рахунок манюсічкої точки контакту. Відповідно, манюсічкої плями тертя. А коли воно заховано під стрічкою в натяжку, там точка тертя набагато, набагато більша, і вона охоплюється з двох боків. Тобто більше половини площини захоплюється. Тертя величезне, тримає добре. Отакий тип я пробував практикувати, і він не тримає. У мене він не тримає, тут він, очевидно, теж не тримає, він розпускається. Я його не знайшов в жодній літературі, в жодній книзі. Я абсолютно проти такого встановлення. Кому цікаво, як правильно за військовим ремонтом встановлювати, дивіться інші відео на каналі. Боремо і поборемо.